Доведення нерівностей. Щоб довести нерівність, користуємося означенням більшого і меншого числа. Число А вважають більшим за число Б, якщо різниця А мінус Б є додатнім числом. Цим і скористаємося. Тобто А більше від Б, якщо різниця А мінус Б є додатнім числом. Для цього що ми зробимо? Ми від лівої частини нерівності віднімемо праву частину і виконаємо відповідні перетворення. Переписуємо ліву частину х мінус 1 помножити на х плюс 3, віднімаємо від неї праву частину х мінус 2 помножити на х плюс 4 і виконуємо перетворення цього виразу. Множимо многочлен на многочлен х на х, х на 3, далі 1, мінус 1 на х і мінус 1 на 3. Пригадали, х на х у нас буде х в квадраті, далі х на 3 плюс 3х, мінус 1 на х буде мінус х, і мінус 1 на 3 буде мінус 3. Наступна пара дужок, але не забуваємо, що перед дужками стоїть знак мінус. Х на х буде х в квадраті і мінус мінус х в квадраті. Аналогічно, х множимо на 4 буде 4х, перед дужками мінус мінус 4х. Далі множимо мінус 2 на другу дужку. Мінус 2 помножити на х буде мінус 2х та мінус спереду плюс 2х. І мінус 2 на 4, мінус 8, і спереду у нас мінус, мінус на мінус буде плюс, плюс 8. Далі дивимося уважно і зводимо подібні доданки. Стрілочки я приберу, щоб нам не заважали. Зводимо подібні доданки. І так, х квадраті мінус х квадраті у нас буде 0. Далі рахуємо. 3х і мінус х буде у нас 2х, та 2х буде 4х, мінус 4х буде 0. Залишилися числа 8 і мінус 3. 8 мінус 3 дорівнює 5. А 5 і є якраз додатнім числом. Тобто ми скористалися означенням і довели, що якщо різниця лівої і правої частини додатнє число, то виконується нерівність. Ліва частина, тобто цей вираз, більша від правої частини. Нерівність доведено.